Всім добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. Всіх поздоровляю з великим святом Різдвом Христовим. Хай Бог вас щедро благословить, всіма благословення, дасть здоров'я і наснаги в праці для того, щоб ми працювали своїми руками і не тільки для себе, а й уділяли ще й іншим. Сьогодні буде у нас е, цікава розмова. Будь ласка, розповсюджуйте інформацію е, в соціальних мережах, е, в групах, е, для того, щоб люди знали в Україні, і не тільки в Україні, як правильно використовувати е, щеплення, е, як розвивати садівництво. У нас на каналі дуже багато є е, таких відео, які е, розказують і показують. І ми будемо продовжувати ще. Якщо будуть запитання у вас, то можете задавати е, під відео, я всім вам відповім. Е, ну що, прийшли ми вже в такий зимній період часу, е, і всі дерева, всі е, сорти е, і всі види дерев е, фруктових вже прийшли в стан спокою, і ми вже заготовили е, більшу частину живців. Деякі ще тільки частково, але в основному ми їх заготовили. І от ми хочемо показати, які в нас є живці. Це для тих, хто, можливо, не зможе знайти під відео опису, тому що мені вже дуже багато людей дзвонять і пишуть, що покажіть, будь ласка, прайс на цей рік. От я зібрав. Тут вони майже всі, майже всі абрикоси в повному об'ємі, там п'ятнадцять позицій, також і персики. По абрикосу, по персику ми, у нас є маточні дерева, ну і є промисловий сад, їх більша кількість. А вже взяти по черешні, наприклад, тут деколи обмежено деякі сорти, тому що в нас тільки по два-три дерева таких. Також трошки менше у нас сакури, але певна кількість живців є, ми можемо зрізати, і яблуні. Вільямс Прайд і Пірос у нас достатньо багато, тому що у нас молодий є сад, всі остальні теж в обмеженому кількості. Так що хто перший замовить, наприклад, той і отримає якісний прищепний матеріал. Кроме того, в нас є, подивіться, ще М дев'ять на окуліровку і на купуліровку, і В А двадцять дев'ять. Тобто М дев'ять застосовується на окуліровку і купуліровку для яблуні, і В А двадцять дев'ять для груші. На каналі є сад на М дев'ять і В А двадцять дев'ять, можете подивитися. М М сто шість закінчились, там ще буквально там пару десятків є. Я дивився і все. Тобто там теж вони є, але їх дуже мало. Як ми відправляємо? Відправляємо ми ось такі, ось таку під, е, прищепу, бачите, різної товщини, е, довжини приблизно е, від сорока п'яти, сорока до шістдесяти сантиметрів, і відправляємо в таких коробках. Тепер на новій пошті, це дуже швидко, і на Укрпошті. Буває на Укрпошті люди далеко їм до нової пошти, або більш старіші люди, вони кажуть, присилайте по Укрпошті, це трошки дешевше, і нам прямо вручать. Тому я вже співпрацюю з Укрпоштою, тому що там було, були проблеми, але зараз вони більш-менш наладили прийом і відправку, так що через Укрпошту ми теж посилаємо, ви отримаєте, ну, на відсотків, я думаю, десь тридцять до тридцяти п'яти, буває відсотків дешевше через Укрпошту. На кожній буде живцьове, тут просто в пачках він, на кожному живцьові буде етикетка, тобто позначка, який це сорт. Бачите, тут вони є, наприклад, що ми бачимо, тут у нас Рубіста, тут у нас Біг Ред, ну і персик тут Флемінг Фюрі П п'ятнадцять. Оце для прикладу я поставив. Зберігаємо ми їх на дворі, пересипані тирсою і вологою матерією. Так що вони в нас у дуже хорошій якості зберігаються, зберігаються до весни. Весною ми їх можемо переносимо в холодильник, або спеціально в мене таке сховище є, де тримається низька температура, де є лід, і ще тримаємо, продаємо їх десь до кінця березня, начала квітня. Ну, як правило, всі якісні, всі добрі, е, такі е, живці е, купляють раніше, тому що потім вже таких, можливо, вже і не буде. Е, ну і ще є питання, чому живці треба купляти зразу десь в грудні місяці, тому що якщо будуть сильні морози і, наприклад, персик може підмерзнути або абрикос, самі живці можуть підмерзнути, і якщо вони підмерзнуть, то, звичайно, вони не будуть так е, уже е, якісно і хорошо приживатися. І е, ви можете, як то кажуть, е, нащепити, а воно <clears throat> після цих морозів е, воно вам може не прижитися. Е, тому е, потрібно замовляти і робити їх вчасно, як правило, це зима. Щодо зберігання, тут дуже багато питань. Чому люди отримують живці і через певну кількість проміжуток часу вони, я не знаю там як коли хто нащеплює, і кажуть, що буває, буває, що вони от не приживаються. Значить, все в основному залежить від зберігання. Тобто неправильне зберігання. Запам'ятайте, найкраще вони зберігаються в снігу, на дворі, коли є сніг, або лід і пересипаний тирсою. Слой тирси такий величенький повинен бути, або в річковому піску. Тобто вони в вологій тканині в річковому піску. Дуже добре, якщо температура плюс-мінус, тому що якщо взяти, наприклад, тирсу, то навіть якщо мінус двадцять і більше, вона не промерзає, так, і завжди залишається якісний сам живець. Але бувають моменти, що нема можливості. О, ні в якому разі. Кажуть, тут я положив підвал, там і воно ба, де, деколи в деяких підвалах воно зберігається, але якщо температура там вище п'яти градусів, то буває навіть десять, і дванадцять градусів, і вісім, і ви не можете це контролювати, то воно починає проростати, і вони неякісні, ви їх прищепляєте, і вони, як то кажуть, воно не працює. У квартирі можна зберігати на балконі, о, легко, тільки вологі, вологі тканині, пересипані тирсою, це буде найкраще. Якщо у вас нічого нема, то треба зберігати тоді вже в холодильнику. В холодильнику, ну там теж в холодильнику е, буває там і вісім градусів плюс, і буває менше, а оптимально їх так два, три, чотири до п'яти градусів зберігати в вологому, вологому субстраті або десь так обмотані. Вони повинні бути тканиною. Ну, що ми можемо ще сказати? От я сказав, якщо вам щось не зрозуміло по самих, по зберіганню, будь ласка, пишіть, в мене час зараз ввечері є, я можу відповісти під відео.
По зберіганню я все сказав, ви їх отримуєте, зберігаєте або прививаєте. Коли вони прививаються? Тобто, якщо ви хочете привити таку більшу е, кількість, ви ось так, якщо ви маєте або купляєте підщепу, це підщепа В А двадцять дев'ять на грушу, ви її прививаєте. Ви її прививаєте і робите умови для е, того, щоб воно тут дуже гарно зрослося. О, ну, чим хороша зимня прививка? Тобто ви можете витягнути за самий саджанець за один рік. Тобто ви весною нащепили або зимою, і осінню ви получите саджанець. Але, але не завжди так виходить, якщо е, умови вирощування невідповідні, тобто якась засуха, десь в бур'яні і так далі, і так далі, і вони часто не дотягують. Якщо ви ставите на полив, на крапельний, робите фертигацію підгодівлю або е, поливаєте регулярно, зрихлюєте землю, це не один і не два, і не п'ять разів навіть треба, боретесь з бур'янами, вони вас можуть вирости. Тому е, на е, каналі є відео, ви можете теж переглянути е, це відео. І е, я раніше, років два-три назад, ну і зараз я вам покажу, хто може не знав, яким чином я прививаю і коли я прививаю. Його можна прививати і в січні, і в лютому, і в березні. Е, якщо ви рано прививаєте, ви повинні принести, помити е, саму е, прищепу, тобто живці або черенки, як кажуть, е, і помити підщепу, а потім її просушити, принести в приміщення і в хороших комфортних умовах ви можете е, нащеплювати. Як це робиться? Наприклад, підщепа В А двадцять дев'ять, ось це наше виробництво. Беремо секатор, е, бачите, секатор ось такий. Чому? Тому що він дуже хорошо зрізає. Я його в основному застосовую для того, е, це італійської, е, італійська фірма, він ріже так з двох, з двох сторін, бачите, і він не зариває, тому що ми можемо і застосовувати льове, ось він, да? Але в нього ось тут наковальненька, і тут далеко він деколи підминає їх. Іменно при... Він обрізає хорошо, але для точних таких робіт, як нащеплення, о, то він підминає. Підминає в цій частині, і такий зріз виходить не дуже якби, хороший. Тому льод не ставимо сюди, ми на обрізку, а от на такі тонкі роботи ми застосовуємо оцей. Да, він трошечки такий тяжеловатий, але якщо не багато роботи, то він працює хорошо. Е, подивіться, я отак зрізаю.
От подивіться зріз. Бачите, який якісний, чіткий зріз. І беру, наприклад, ось теж з етикеткою, обов'язково сорт конференції. Бачимо тут у мене кілька бруньок. От беремо тут три-чотири брунючки. Ми тут залишимо три бруньки. Можна і дві брунючки залишати. Бували такі моменти, що не було у мене, коли я розводив, це ж багато років було. І я одною, одном, одною оцею брунючкою, тому що не було е, багато, о, дивіться, які гарні зрізи. І робите ось так. Тобто ви зрізали підщепу, підігнали її і прищепу. І зрізаєте, робите ось такий заріз. Заріз повинен бути е, як мінімум в три рази переріз цього зрізу більший, ніж ось, ось це. От бачите, ось так. Дивіться, зверніть увагу на якісний. Е, значить, тут зелено такого світлого кольору, нема прожилок. Якщо є прожилки жовті, да, або під корою буде жовта, от такі жовтізна, е, значить він неякісна підщепа або прищепа і може зовсім не прижитися. Так що на це звертайте увагу. Зарізаємо, відхиляємо. І ось так. Ще раз. Обережно робіть такі речі, тому що можете рукою сюди не потрібно, тому що можете дуже серйозно поранити руку. У мене таке практично не буває, але у новачків часто буває. Ніж дуже гострий, наточений. І ось робите такий заріз і так суміщаєте його. Ось так. І подивіться, що відбувається. Як ніби тут росло. Потім обмотується спеціальною плівкою. Я плівки не взяв з собою. Потрібно було взяти, але я не взяв. Спеціальною плівкою все обмотали. Е, можете е, нагріти парафін, макнути в парафін. Парафін буде захищати від випарювання, від обвітрювання, але не буде мішати проростати бруньці.
Все зробили. Наприклад, це буде в лютому місяці. Зробили. Пересипали його тирсою, тобто в ящику тирсу насипали, склали всі свої привиті дерева, пересипали три сантиметра тирсою теж, тирсу можна пропарити. Пересипали, далі ще один шар, і так шарами в ящичку склали, все перемотано, і на кожну ставите етикетку. На кожну, на кожний сорт, який ви зробили, ну, якщо ви робите багато сортів, значить на кожну ставите етикеточку. Ось ми ставимо етикетку таку, для того, щоб ви не переплутали. Бо якщо ви понадієтесь на те, що ви не забудете, ви обов'язково забудете і потім переплутаєте. І пишете В А двадцять дев'ять, В А двадцять дев'ять, це підщепа і сорт конференція. От так я написав, не дуже там придивлявся. Ось так зробили. І все. Що відбувається? Відбувається активне зростання при температурі вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів, коли воно все замотано, активне зростання. Тобто тут нарощується калюс, воно починає зростати при такій температурі і високій вологості, воно пересипане тирсою, в, в теплому приміщенні стоїть, і через від десь шість, сім, вісім днів до десяти ви повинні провірити, якщо пройшла оця спаєчка, ви переміщаєте і понижаєте температуру до двох градусів. Тобто це або холодильник, або якесь приміщення таке, яке має два-три градуси, не більше. Тоді е, процес зростання відбувається і продовжується, але процес, саме головне, щоб не пішла брунька і не росла. Вона при такій температурі не росте. Далі ви це все зберігаєте. Потім, коли тільки можете виходити на е, е, ту ділянку, коли вже підсохне, і зразу ж висаджуєте. І ось так висаджуєте. Подивіться, ми зробили тут зріз, да?
І ви висаджуєте, коли вже потепліє, коли можете вийти на діляночку, і висаджуєте, заглубляєте. Ви заглубляєте, лишаєте, наприклад, на груші, да, тому що на яблуні треба більше лишати, де десять-п'ятнадцять сантиметрів і більше, а на груші приблизно три-два з половиною сантиметри. А оце все заглубляєте в землю. Тут придаткове коріння розвивається, тут воно посилюється, і не тільки це коріння тоді працює, а працює ще і от то коріння, яке е, тут відіб'є. О, і отак підливаєте, і до е, по тому, ну, пасинкування, там свої питання, е, підкормка, пасинкування, все це робиться. І далі, і далі вже на осінь виростає саджанець. З цим ми розібралися. Е, що ще я би хотів сказати? Хотів би сказати, що ми живці упаковуємо в темну таку плівку і ставимо в коробку, відправляємо. В цій темній плівці її можна зберігати, тому що живці якісні, і в цій темній плівці вони не пересохнуть нічого. Ви можете навіть зберігати там тиждень більше, поки ви там знайдете місце, де його, тобто в цій плівці, в холодному приміщенні, на дворі або в холодильнику. Ніяких питань на це тут немає. Значить, по тому, які, значить, в мене жирових нема живців. То кажуть, от є жировики, там так далі. У мене всі якісні, які я застосовую, такі і вам пропоную. Майже всім я кладу етикетку. Це запорука того, що ми відповідаємо за це все, і є сортова гарантія на оці всі живці. Тобто це не то, що там провірений, не провірений. У нас вони провірені, ми їх бачили, всі їли, знаємо, що це іменно цей сорт. І пересорту тут, як то кажуть, тільки випадково може бути якийсь. Всі замовлення, ось я вам написав письмово на Viber, я буду на Viber відповідати, що зможу, що, що ні. Ну і є такі е, замовники цікаві, там з ними трошки інша буде розмова, але якщо вони хочуть, тут вони хочуть, е, от весь там перелік, там, там вісімдесят сортів чи шістдесят, всі по одному, ну з такими мені важко робити, це ті всі зробити, там, коли в мене буде час, я, можливо, цим буду займатися. А так, від чотирьох-п'яти живців різних сортів можете там собі замовляти. Я ще коротко скажу по саджанцях. Саджанці ще є, не всі сорти, вони будуть по викопці, коли ми вже викопаємо їх весною, тоді будемо десь відправляти в жовтні місяці, в березні місяці. Почнемо відправляти, коли зможемо викопати, і тоді будемо бачити, тому що зараз я не беру замовлення, тому що ну, там чогось може комусь не хватить. Деяким людям я не вспів, не встиг відправити, я відправлю весною. Там буквально кілька чоловік, яких я просто не встиг відправити, вони про це знають, вони оплатили, я е, відправлю. Ну, в основному розрахунок на карту, і я висилаю. От такий механізм найкращий, тому що я просто не співаю, що там і, і так, і так, я просто не встигаю. А так на карту я побачу, що прийшло, і, і відсилаю. Якщо довго нема, ви можете наповнити, щоб як то, що десь случилося випадково, я не, не все зразу можу, як то кажуть, проконтролювати. Тому працюємо, працюємо і нащеплюємо, робимо гарні саджанці для себе. Ще коротко скажу, якщо у вас, наприклад, є сорт і у вас немає запилювача на нього, то ви берете в крону дерева, можете прищепити в крону дерева якогось, наприклад, абрикоса, можете прищепити той сорт, який запилює, буквально кілька гілок. Є от ці гілки, які будуть рости з вашим деревом, вони будуть цвісти, як правило, одинаково, ви підбираєте самі сорт як запилювач і туди прищепляєте. Ну і, звичайно, ставите етикетку, що це прищеплений інший сорт. І воно буде рости дерево, і цей сорт, цих дві гілочки буде запилювати вас, вам все дерево. Я так дуже часто роблю, коли в масиві саду, саду немає е, можливості підсаджувати інші дерева, е, тобто інші саджанці, тому я прямо в крону роблю е, ті сорта, які запилюють, і вони працюють в мене як запилювачі. О, так що це такі е, всі тонкості, я багато вам чого розказав, і, і нюанси. Ну, ще є, я думаю, що ще є питання, які ви можете задавати. Е, тому е, йдемо е, до мирного життя, до перемоги обов'язково. Е, війна закінчиться, ми будемо розвивати садівництво, і е, ви будете в цьому е, приймати участь. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.